Так, і смаколики в нас ще є.
Зона, вот себе зона.
Ще є в нас смаколики.
Аккуратно горяченькие.
Так, і зараз подаруночок буде. А дайте зараз, зараз, хвилиночку.
Печиво, если кто-то хочет.
О, у вас багато чаїв.
А де у нас література?
Салфеточку.
Література де в нас? А? А можна один молитовник хоча б? Ось все. Так, і поки, поки роблять вам ще смаколики, дивіться, такий молитовник. Зараз День Іллі сьогодні, святкується православна.
Син Ілля.
От бачите, дивіться, а ви в яку церкву тут відвідуєте? В Троїцьку яку? Да? Дивіться, давайте разом звернемося до Бога молитвою спасіння. Цими словами душа людина спасається. Я скажу ці слова, ви ж вірите, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за гріхи та воскрес. Слава Господу! Давайте я скажу цю молитву, може зі мною. Отець Небесний, я визнаю, що я грішна. Я прошу тебе, пробач мені всі гріхи. Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес, моє виправдання. Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем. Дякую тобі за дар вічного життя, що я зараз отримала, що я зараз в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Подніми там чи опусти, побачиш.
І оцими словами душа людина спасається. Будете чайок, каву?
Каву він просить.
От, і смаколики, да. І залишайте зараз.
Юль, дай їй пряник, пару пряничків.
Це мені ко?
Що будете, чай, каву?
Спасибо,
Так, все,
Не за что, дядя Боря.
здоровья, удачи. Это родичка моя.
Спасибо.
Вам з цукром?
Это, это племянница.
А?
Племянница.
Я знаю вас і племянницю вашу.
Да?
Ви Олега, мого чоловіка, знаєте, білого.
А ну,
Олег Білий.
Давайте підходьте.
знаю.
Чоловік.
Дівчата, можна каву зробити?
Ну, я коло середни живу, девочки. Сорочинский бандит.
Так, каву, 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 каву.
Колись був.
Так, а це молитовничок вам подарунок. Це зараз кажемо, сьогодні святкується Православна церква День Іллі. І сьогодні якраз от моляться молитвою спасіння. Цими словами душа людина спасається. Зараз ми молились з жіночкою. Ви ж теж вірите в Ісуса Христа, да? А можна з вами помолитися цією молитвою?
Я так довго не набігаюсь.
Дивіться, я можу казати ці слова, можете зі мною просто повторити. Отець Небесний, я визнаю, що я грішний. Я прошу тебе, пробач мені всі гріхи. Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес, моє виправдання. Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем. Дякую тобі за дар вічного життя, що я зараз отримав В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І прямо зараз всі небеса раділи. Святе Письмо каже, що прямо зараз Бог писав ваше ім'я в книгу життя. Ми віримо. І хай Бог вас береже. Залишайтесь тут, зараз буде концерт. Виступи. Друзі, бачите, буквально за три хвилини дві людини прийняли щиро Ісуса Христа. Далі буде.
Мені кажется, це треба розвернути і щоб не Давай, давай вместе.
А є скотч скотч тут? А, я понял.
Тому що я оце
Друзі, це перша тільки частина євангелізації.
А ми піднімемо його.
Далі буде.
Може, хлопці.